Вітаю вас, ви дивитесь телеканал Чернівці. Сьогодні вівторок, восьме травня. І про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме у цій порі, вам розповідають журналісти нашої інформаційної служби. На початку коротко про основне. Нещодавно на території Калинівського ринку стався зсув. В області працює команда американських лікарів-реабілітологів, котрі приїхали на Буковину із штату Юта. До Чернівців завітав сучасний український письменник Любко Дереш. Нещодавно на території Калинівського ринку стався зсув. Кілька торгівельних контейнерів, які стояли на березі річки, підмило водою, внаслідок чого вони почали зміщуватись. Власники вчасно помітили зміни і звернулися до керівників. Про те, що ж стало причиною призупинення роботи підприємців, дивіться в нашому сюжеті.
У ніч з третього на четверте травня вода підмила об підпірну стіну берега річки Потіт, що протікає поруч з ринком, і контейнери посунулися в воду. Через це довелося знімати дев'ять торгівельних лотків. Як запевняють підприємці, товар не постраждав, але вони все одно зазнають втрат.
Фінансові втрати будуть суттєві, тому що ми залишаємося якби без нашого робочого місця. А, ну, я думаю, що якщо нам обіцяли, що це е, зробиться все за рахунок бюджету Калинівського ринку, ми на це йдемо, тому що ми знаємо, що це на майбутнє, ми працюємо на перспективу, щоб потім стояти, ну, десять років і без, без проблем ніяких.
Керівництво ринку відгукнулося на проблему підприємців.
Підприємцям надані окремі місця для торгівлі на іншій території, а під зберігання ми виділили інші місця безкоштовно.
Там поклали нам контейнери, там можемо попробувати торгувати, але всі клієнти наші тут.
На місце зсуву приїхав секретар міськради Віталій Михайлішин, який наказав керівникам ринку усі витрати взяти на себе і якнайшвидше усунути проблему.
На сьогоднішній день бачу укріплене вдоль річки повністю, а от іменно в цьому місці не було укріплено ніякого бетону. Я думаю, що ми піднімемо ще акти виконаних робіт, як робилося в той час, тому що я думаю, що гроші були повністю заплачені за, все, за, всі, за всю вдоль річки повністю, але чомусь в цьому місці не було бетону. Я думаю, що ми вже дасть вже і КРУ, і перевірку, і прокуратури.
За попередніми підрахунками спеціалістів, на укріплення берегу потрібно близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Загалом робота виконується швидко, але багато часу піде на підсушування бетонних підмостків та опор. Сподіваються, що погода таки посприяє виконанню робіт, а поки що...
Робота вся механізована, тобто працюють екскаватори, машини, які вивозять бетонні плити, які були втоплені в цій річці. Як воно робилось до цього часу, ми не знаємо.
За моєю спиною добре видно, як річка підмила торгівельні контейнера. Підприємці не постраждали. Директори ринку обіцяють повернути людям робочі місця вже за кілька тижнів. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Відбулося засідання комісії обласної ради щодо проекту рішення про реорганізацію восьми комунальних книгарень шляхом злиття в єдине обласне комунальне підприємство «Буковинська книга», яке би керувалося одним директором. Нагадаємо, що нинішні директори книгарень виступили проти такої реорганізації, оскільки побоюються скорочень штату і вважають, що таким чином саме існування книгарень буде поставлене під питання. І хтось зазіхне на ласі приміщення в центрі міста. Вони збирають підписи та готуються до захисту. Що ж вирішила комісія, знає Генрієта Беух.
Чернівецька обласна рада наполягає на реорганізації комунальних підприємств книжкової торгівлі, мотивуючи це тим, що книгарні майже неприбуткові, а злиття дасть можливість залучити до обласного бюджету більше коштів. В свою чергу директори книгарень побоюються, що приміщення у центрі міста будуть використовуватися зовсім не для продажу книг.
Ці приміщення, роз'яснюю вам, відношення до обласної комунальної власності не мають. Це приміщення, які належать Чернівецькій міській раді. Вони орендовані обласними комунальними підприємствами. Тому обласна рада вирішувати питання статусу приміщень не може. Інша річ, що створення нового комунального підприємства «Буковинська книга» буде гарантією того, що ці приміщення будуть збережені. Але мова йде за інше, мова йде за те, що сьогодні не потрібно розглядати книжкові магазини як власну вотчину, як, влас, як свою власність, на якій можна сидіти, нічого не роблячи.
За словами Георгія Галиця, будь-хто, хто переживає за книгарні, має можливість очолити це підприємство. Проект рішення доповнили пунктом, який забороняє відчуження приміщень книгарень зі збереженням мережі та профілю. Що ж до прибутковості підприємств?
Книга не має бути прибутком. Це є наше вкладення в наше майбутнє, в наших дітей і правнуків.
Заступник губернатора Георгій Галиць у проєкті рішення посилається на спілкування з директором видавництва «Фоліо», який, за його словами, переконаний, що поставляти книги оптом для великого підприємства вигідніше і для видавництва, і для об'єднання.
Магазин «Наука». На яку суму у вас продукція фоліо? Скільки часу? Ну от мені директор видавництва задає питання, каже, я буду звертатися до вашої міліції, до вашої податкової служби і так далі. Я не можу знайти кінці своїх грошей, своєї продукції і так далі. Каже, я буду дуже радий, якщо буде створене серйозне підприємство, яке буде займатися книжковою торгівлею, де будуть акумульовані обігові кошти, де буде можливість, ніхто ж не буде вам присилати бандеролькою дві книжки на реалізацію чи три книжки. Це ж позавчорашній день.
Ви говорите тут про видавництво «Фоліо». Я з ним працюю вже давненько. В нас на двадцять тисяч гривень товару є його. На даний час я в переговорах з директором «Фоліо», який, до речі, мені сказав, я не хочу вас Обвинувачувати ні в чому, але він сказав, що він не має навіть е, уяви, що ви про нього говорите.
Голова обласної ради переконує, що всі директори книгарень таки працюватимуть на своїх місцях, а генеральний директор об'єднання буде прислухатися до них. Вирішили також не включати до об'єднання магазин «Чернівці книга», оскільки той має понад двісті тисяч гривень боргів і через це може потягнути назад решту. Проект із зазначеними змінами комісія спрямувала до розгляду на найближчій сесії обласної ради. Запропонували також створити контрольну комісію, яка підготує обширний аналіз, на основі якого буде прийнято остаточне рішення. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В області працює команда американських лікарів-реабілітологів, котрі приїхали на Буковину зі штату Юта. За сприяння благодійного фонду «Аквіла» вони вже другий день оглядають дітей-інвалідів в Заставнівській районній лікарні. До окремих краян навіть виїжджають додому. Із Заставни репортаж наших кореспондентів.
Сьогодні лікар Кім та її команда навідалась до сімнадцятирічної Юлії. Не дивлячись на те, що дівчині після народження лікарі поставили діагноз Д Ц П, вона, завдячуючи своїй матері, відвідує школу, добре вчиться, любить музику та намагається самотужки себе обслуговувати. Але без допомоги стороннього ні вийти на вулицю, ні потрапити до ванної кімнати ще не може. Обстежуючи дівчину, лікар Кім роздавала настанови матері та рекомендації самій Юлії щодо покращення її стану. З собою в подарунок буковинцям американські волонтери привезли чимало речей, котрі підвищують функціональність кінцівок.
Some of the equipment will help people function better.
Ми привезли багато різних, різних речей, і, наприклад, одна з них – це річ, яка підтримує кисть.
So, for example, if someone can't hold up their wrist, we can give them a splint to hold their wrist up, and now they can hold a pencil and they can write.
Допустимо, людина не може, дитина не може тримати кисть, і річ закладається на зап'ясток і підтримає кисть таким чином, що вона вже зможе користуватися рукою і там тримати, допустимо, олівець.
Um, and some of this is very inexpensive. Um, but all the equipment we bring is designed to help improve.
Мер Заставни Ярослав Цуркан, тісно спілкуючись з медиками районної лікарні та волонтерами, зізнається, що під впливом американських реабілітологів змінюється відношення краян до людей з обмеженими можливостями та, власне, і сам погляд на проблему соціалізації інвалідів, тему, котра сьогодні активно обговорюється в суспільстві. Обмін досвідом породжує нові ідеї та спонукає місцевого мера шукати нові можливості.
Ми бачимо зараз, що у нас є багато недоліків в нашому місті, що стосується господарської діяльності. Це ті самі під'їзди до магазинів для людей з обмеженим рухом, це ті самі, можливо, якісь майданчики спортивні і таке інше, яке би могло десь більше облегшити життя або більш зробити його більш доступним до загального життя всіх інших людей. Я розумію, що змінити результат – це треба в першу чергу змінити точку зору. Вони нам точку зору вже міняють.
За два дні, проведених в Заставні, американці обстежили до сотні дітей та дорослих з діагнозом Д Ц П, аутизмом, хворобами нервової системи та рухового апарату, а також тих краян, котрі перебувають у нерухомому стані після перенесених інсультів.
Учора тільки вони прийняли в амбулаторних умовах шістдесят чотири хворих такого профілю. Сьогодні відвідають хворих, які не змогли прийти, які прикуті до ліжка, в межах десяти чоловік, це тільки по районному центру.
Якщо брати в межах району адміністративної території, то, звичайно, ця цифра подвоїться, а то й утроїться.
В основному ми відвідували і працювали в Чернівцях. А цього року ми вирішили розширювати наші кордони, тому що є дуже багато, як ми бачимо зараз, в районах, і куди допомога дуже мало доходить. І, на щастя, у нас є мер заставний, який дуже відгукнувся на те і дуже тепло прийняли, і люди дуже вдячні. Можливо, вони на мільйон не допомогли, але саме відчуття надії, які вони дають людям.
Старенькі одинокі люди, розчулившись від уваги іноземців та безкоштовних подарунків, не втримуючи сліз, плакали як діти. Тим часом для американських студентів, котрі приїхали на Буковину з практикуючими медиками-ерготерапевтами, це був безцінний досвід роботи з хворими. Американські волонтери мають наміри впродовж тижня відвідати села Кучерів та Магалу, а також Сторожинець, і провести майстер-класи та тренінги з ерготерапії для буковинських медиків. Галина Мармелюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Відбулася прес-конференція керівника Чернівецького обласного штабу Всеукраїнської організації «Свобода» Назара Горука. За його твердженнями, економіка краю значно занепала за останні роки. Офіційні статистичні дані про рівень безробіття не відповідають дійсності. Також, на його думку, очільники краю активно піаряться перед виборами, замість того, щоб ретельно виконувати свої прямі обов'язки. Детальніше дивіться в нашому наступному сюжеті.
У своєму виступі керівник обласного штабу Всеукраїнської організації «Свобода» заперечував офіційні дані. Він зазначив, що одні з найнижчих показників по середній заробітній платні в Україні у Чернівецькій області. У березні цього року Головне управління статистики оприлюднило цифру у дві тисячі сто дев'яносто гривень. Однак цим джерелам інформації пан Горук також не йме віри.
За офіційною статистикою, знову ж таки, рівень безробіття становить два і один відсоток від кількості населення працездатного віку. До прикладу, у Швейцарії цей показник становить приблизно три і один відсотка. Тож, звичайно, зрозуміло, що статистика офіційна не відповідає дійсності, рівень безробіття набагато більший, і зрозуміло, що за нашими підрахунками близько десяти відсотків мешканців Буковини є безробітніми.
Представники В О «Свобода» є майже в усіх органах місцевого самоврядування Чернівецької області. Однак, стверджує Назар Горук, їхні ініціативи часто не знаходять підтримки провладних партій.
Самих таких відомі, так, Чудейська школа, що стосується Чудейської школи, що стосується будинку вчителя, в тому числі, що стосується української книги, що стосується Брусницького санаторію, що стосується дітей війни, що стосується об'їзду, побудови колії в обхід Молдови і так далі. Цих пропозицій є чимало, таких пропозицій чимало є в міській раді, але, на жаль, вони нашою владою ігноруються.
Наближаються вибори, і у політичних колах подейкують про об'єднання усіх опозиційних партій. Свободівці ще не визначились з остаточною позицією, однак, кажуть, будемо приймати рішення з огляду на вчинки партнерів по опозиції.
Ми офіційно заявляємо, що ми будемо ставити питання на розгляді Чернівецької обласної, обласного коду, коду Про виключення нашої України з коду, оскільки тривалий час після голосування по заставні не було чіткої їхньої позиції з приводу цього голосування.
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Застерегти та врятувати. З такою метою ем ен есники спільно з працівниками Держтехногенбезпеки проводять профілактичні рейди на водоймах краю. В місцях масового відпочинку людей рятувальники розповідають про правила поведінки на воді, а у власників озер перевіряють наявність рятувального обладнання та інформаційних стендів. Детальніше про все це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Рятувальники разом з працівниками Держтехногенбезпеки перевіряють готовність до відкриття купального сезону місця масового відпочинку людей. Сьогодні рейд провели на озері Рудка, що в Сторожинецькому районі, де рятувальники провели роз'яснювальні роботи з власниками озера та персоналом. Також перевірили наявність на території пляжу інформації про правила поведінки на воді, рятувальних засобів та організацію чергування рятувальників на постах.
Звертаємо увагу жителів Буковини щодо дотримання основних правил поведінки на воді, а саме не залишати дітей без нагляду поблизу водойми, не заходити у воду на підпитку, не стрибати у воду з берега, з гірки, з дерева та ніколи не плавати наодинці, особливо якщо ви не впевнені в своїх силах.
Рейди по області продовжуються. Вони дозволять власникам приватних озер краще підготуватись до купального сезону, забезпечити людей рятувальними засобами, що дозволить зменшити кількість виникнення нещасних випадків на воді. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівчанин отримав орден за мужність третього ступеня. Василь Кушнірюк, ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, отримав найвищу державну відзнаку за участь в гасінні пожежі, яка виникла двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на кабельних тунелях між третім та четвертим енергоблоком. До речі, це єдиний ліквідатор в області, який отримав таку високу нагороду. Детальніше про це дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
В школі у нас також був герой.
На початку травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Кушнірюка Василя разом з колегою Котиком Григорієм відправили на підвищення кваліфікації до Києва.
В Чернівецькій області немає, наскільки я знаю. Ніхто не
Про те, що вони повинні були потрапити на ЧАЕС, чоловіки навіть не підозрювали. шістнадцятого травня їх відправили в Чорнобиль для ліквідації наслідків аварії. Перші чотири дні вони просто працювали, їздили з Чорнобиля на саму станцію, займались відкачкою води.
У мене була вже дитина.
А двадцять третього травня того ж року вночі, коли виникла пожежа, групу Кушнірюка Василя підняли по тривозі і направили гасити полум'я, що спалахнуло між третім та четвертим енергоблоком.
Недавно рахується як за собою дозиметри, взяв собою відмірювальничку.
Працювали вони по десять хвилин кожен, потім мінялись, доки не приїхала допомога з Києва.
Після цього навчався, чи закінчив двадцять шостого числа пожежу, то вже було розроблено
До ранку пожежу загасили, а ось наслідків ліквідаторам довго чекати не довелось. Одразу ж після ліквідації вони отримали першу медичну допомогу в київському санаторії.
примітивні, скажімо, міри безпеки.
Після чого повернулись до Чернівців, проте за півроку в крові почали відбуватись зміни.
Працюю, продовжую працювати.
У зв'язку з чим Василя разом з Григорієм відправили на повторне лікування.
Ну, тому що боялися все-таки, щоб не було.
Після чого чоловіки ведуть звичайний для себе спосіб життя.
Значить, пожежа була дуже складною.
Ми були в погонах, ніхто не відмовився, всі відпрацювали, виконали свій обов'язок, скажімо так. Я вдячний, що про нас пам'ятають і шанують. За десять хвилин основна частина, а тих п'ять днів біля самого четвертого енергоблоку.
Орден за мужність третього ступеня Василю Кушнірюку двадцять сьомого квітня, згідно з указом президента України від двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі дванадцятого року, вручив особисто міністр ем ен ес України Віктор Балога.
Це поруч з ним і там.
Проте Василь каже, що це не його особиста нагорода. Він її воліє розділити зі своїм колегою та товаришем Григорієм Котиком, разом з яким і ліквідовував пожежу, яка виникла двадцять третього травня вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ветерани Садгірського району Чернівців мали можливість поспілкуватися і згадати фронтові будні в урочистій обстановці. Напередодні святкування Дня перемоги захисників вітчизни нагороджували почесними грамотами, грошовими преміями та вітали щирими словами в одному з ресторанів цього району. Детальніше про це в наступному сюжеті.
Сапер Єгор Олександрович Стенін розповідає, що після офіційного оголошення закінчення Великої Вітчизняної війни він ще три роки розміновував поля. Багато з його фронтових друзів загинуло. Зараз їх стає ще менше, тому такі зустрічі радують серце ветерана.
Говорят, сапер ошибается один раз в жизни.
Микола Дмитрович, связистом, я зараз інвалід першої групи, Майданський був стрелком, от, зараз теж інвалід другої групи.
Но мне повезло. Я ошибся, я налетел на противотанковую мину, а в то время я работал командиром отряда разведки.
Всі такі, що і хочу сказати за вдов, наші шановні жінки, ви винесли великий тягар Велику Вітчизняну війну.
Налетел на противотанковую мину, но ангел-хранитель мой, значит, не хотел, чтобы я погибал.
Ви прийшли, ваші чоловіки, значить,
Як запевнив Віталій Михайлішин, подібні події відбуваються не лише напередодні дев'ятого травня, а по кілька разів на рік.
Наскільки кожна зустріч додаткова, е, спілкуюся з кожним ветераном. Ви знаєте, скільки для себе нового знаєш, і коли говорять, роз-, роз-, розказують люди про те, що було, ви знаєте, ну, це подвиг, це герої. Це люди-герої, тому що те, через що вони пройшли, ви знаєте, і, і задумуюся постійно про те, як ми живемо зараз.
Учасників бойових дій залишилось не так вже й багато.
Кожен день ми чуємо звістку, через день, через два, що та чи інша людина покинула це життя, що дуже прикро чути і бачити, тому що тих людей, які звільняли нашу батьківщину, звільняли нашу країну від того ненависного ворога.
Під час святкування героїв війни вітали різноманітні дитячі колективи, лунали слова вдячності, а ветерани піднімали чергову фронтову чарку.
Хочу побажати в першу чергу нашим ветеранам, людям, які народилися під час війни, після війни, просто здоров'я, здоров'я і просто людського щастя. І тільки їм дякувати, тому що завдяки їм ми сьогодні живемо, маємо мирне небо над головою і можемо розвиватися, працювати.
Світла і вічна пам'ять загиблим воїнам, честь і слава живим героям. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До Чернівців завітав сучасний український письменник Любко Дереш. Після п'ятирічного мовчання він презентував читачам свій новий роман «Голова Якова». До того він видав п'ять книг, першу з яких написав в п'ятнадцятирічному віці, за що й дістав звання «письменник Вундеркінд». Зовсім іншим Любком спілкувалася Генрієта Беух.
За останні п'ять років, а саме стільки часу минуло після виходу останнього роману Дереша «Трохи пітьми» або «На краю світу», не було б такого літературного блогу, на якому б не обговорювали три нагальні питання. Чому Любко Дереш не видає свою нову книжку, що з ним трапилось і куди він зник? Як запевняє Любко, усі ці роки він змінювався, переорієнтовувався та відкривав для себе нові розуміння. Багато подорожував для того, щоб мати постійний контакт із новими людьми, удосконалювати себе в різноманітних ситуаціях.
Подорожування – це такий досвід, який не дозволяє тобі а, покриватися якоюсь кіркою, поростати якимось коконом, ем, устаканюватися. Тобто подорожі постійно приносять щось нове. Це змуш... Це теж один із чинників, який змушує змінюватися, залишатися якось свіжим а, в теперішньому.
Твори Любка Дереша перекладені російською, польською, італійською, сербською та німецькою мовами й користуються неабияким попитом серед читачів України та за кордону. Письменник запевняє, що між попереднім романом і новим «Голова Якова» є величезна відмінність. Йому самому здається, що між передостанньою книгою і новою мало б бути ще кілька творів для того, щоб читач зміг зрозуміти теми, образи та ідеї, які присутні у ньому.
У мене склалося відчуття, що часу не так багато залишилося, і що я, мабуть, не готовий витрачати своє життя на те, аби от так в деталях а, проводити своїх читачів з пункту А в пункт Б. А, хто зможе, той е, зробить цей е, стрибок, хто ні, той ні.
Новий роман «Голова Якова» або «Алхімічна комедія» – це історія про зраду себе, про пошук спасіння і примус, непідкупність, продажність душ, історія про обов'язок.
Це книга для людей, які наважилися якось е, самотужки мандрувати по, е, скажімо так, е, екзистенційних дорогах нашого життя. Тобто приміряти різні світогляди на себе. Я не писав книжки, яка би була порадником для людей, які загубилися. Але я намагався показати е, точки, які трапляються на цьому шляху.
На думку Любка, письменник несе відповідальність за людей, які це читають. Має бути уважним, дбайливим і не переступати якихось тем, з якими б читач би не впорався. Чернівці Дереша запросили його поціновувачі.
Я поїхала у Львів на його презентацію і вирішила ризикнути і просто запитати, чи він не приїде в Чернівці. І вийшло так, що він просто погодився і сказав, якщо ви мені організуєте зустріч, то я приїду. Моєю цілею після презентації у Львові було саме влаштувати таку атмосферу, щоб і люди себе розкутіше почували, і автор розкутіше почував, щоб люди могли спілкуватися з автором, задавати йому питання. І мені здається, це, в принципі, вийшло.
В Чернівцях відбулося три зустрічі з письменником з різними модераторами. Спілкування у неформальній атмосфері провела студентка Катя Барило. Лекцію в Чернівецькому національному університеті викладачка філологічного факультету Інга Кейван, а власне презентацію нового роману – письменниця Христя Венгринюк.
Він або чи то янгол, чи то якась така істота, яка має в собі стільки Бога, стільки душі, що я таких людей ніколи не зустрічала. Він кращий навіть, ніж в своїх книгах.
Аудиторія була відкритою, тобто це дійсно читачі, які чекали, і завжди, коли людина чекає тебе, це дуже надихає, тому що важливо не тільки мати що розповісти, але мати такого слухача, який вітає те, що ти розповідаєш. Тоді це є натхнення для обидвох.
Як запевняє Христя, оновлений Любко Дереш багато чого її навчив, а презентації довели, що він здатен змінювати не лише свою долю, а й долі людей. Нам відкрили невеличкий секрет про те, що Любко Дереш настільки захопився нашим краєм, що вирішив залишитися тут ще на кілька днів, але на самоті, щоб його ніхто не бачив і не чіпав. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже традиційно в День перемоги дев'ятого травня громадський транспорт возитиме ветеранів безкоштовно. На всіх автобусних маршрутах перевізників зобов'язано возити учасників Великої вітчизняної війни без обмежень. Також ветерани зможуть скористатися безкоштовно послугами таксі. Таксі «Євротранс» надає таку привілею ветеранам. Варто лише позвонити на номер п'ять вісім п'ять один один один. І знову ж таки, традиційно дев'ятого травня ветерани матимуть можливість безкоштовно поспілкуватися телефоном зі своїми побратимами. Це благодійна акція від Укртелекому. Учасникам Великої вітчизняної війни надається десять безкоштовних хвилин для розмов по Україні та С Н Д зі стаціонарного телефону. Телефонувати можна з квартирного телефону або ж з переговорного пункту. Ця послуга не розповсюджується на мобільний зв'язок. І наостанок хочу повідомити вас про те, що завтра на телеканалі «Чернівці» у звичний час в ефірі вийде спеціальний випуск «Чернівецького репортера», повністю присвячений святкуванню шістдесят сьомої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Відтак, зустрінемося завтра. Нехай щастить!